Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли послухати нас. І ми спробуємо впродовж часу пройти з вами крізь, будемо знову ж говорити, крізь час, крізь емоції і залишити радість у ваших душах. Розпочнімо нашу сьогодні концертну програму з того, що я трішки буду говорити про тих, хто творив такі речі, які просіювалися крізь сито вічності і залишилися, і залишаться. Микола Леонтович. Іноді запитаєш у молоді, вони не скажуть, хто це. Але коли наспіваєш що? Щедрика, о, десь там вони все чули. Хтось скаже, що це з фільму «Один дома два». Хтось скаже щось інше. Направду, з 30-х років по 1993 рік Микола Леонтович, як і подібні йому, були закриті для українського суспільства. І ми маємо велику честь співати його твори. Отже, розпочинаємо ми молитвою «Отче наш» Миколи Леонтовича.
Колись ми говорили про, і говорили, і говоримо про виховання. Зараз так гарно придумали, що можна дати пігулочку, вона солодкенька, смачненька і нібито ще й виліковується. Але коли насправді хороша пігулка, вона трішечки така з гірчинкою, як правило, але вона лікує. Я думаю, і ми думаємо, що такий спів, колективний спів, це не просто елемент виховання, де молодь не може цього сприймати, а ми будемо це робити. 100 років тому вже таке було. З'явився один хор, з'явився другий хор, з'явився третій потужний хор. Думка, всі думають, що від слова, ну не всі, а велика кількість, що думка – це від слова думати, можливо. Це державна українська мандрівна капела. І вони розкрили світу очі. Навіть чехи не хотіли приймати наших українців з хором, тому що складний був час. А потім, після декількох концертів, заходили за сцену і дивилися, чи немає у них контрабасів, бо не може людина співати таким низьким голосом. Це дивовижно, що хоровий спів – це правічний спів. І якщо хоровий спів існує в країнах, то там не народ, там нація. Це дуже важливо. Отже, Анатолій Авдієвський. Наша мета – співати духовні пісні, співати українські народні обов'язкові пісні і співати те, що приходить сьогодні, те, що йде в часі. Анатолій Авдієвський, «Ой, чий то кінь стоїть».
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька.
Ой, не та дівчина, як біле личенько.
Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Ой, лучше б я була, ой, лучше б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора й до рання. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання підійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде. Кохання підійде.
Десь в 90-х роках у багатьох був такий аудіозапис, знаєте, такі касети були. Я мушу про таке говорити, бо більшість знає, діти вже не знають, що це таке. І був у мене альбом «Вангеліс Гімн». Пам-пам-падам, пам-падам, падам, пам-пам-падам, пам-падам. І це вся ця касета, звучав цей гімн в різних там виконаннях, дуже він був такий цікавий. Але і Вангеліс це був експериментатор. Він писав дуже багато музики для фільмів, але один із документальних фільмів в 70-х роках «Апокаліпсис тварин» називався такий фільм документальний. Він створив дуже просту мелодію, як він називав тоді її і зараз так називають ще мінімалістичний напрямок. Дуже коротенько, і воно постійно повторюється. І так легко воно. І назвав її «Дівчинка біля моря». Потім говорили «Русалка біля моря». Але ми так і співаємо «La petite fille de la mer». Як гарно сказав, наче я родився в Італії. Може, італійці сказали, що не так, але ж звучить «La petite fille de la mer». І ми для вас виконаємо цю композицію сьогодні.
О, моя русалко з срібними речами, чом ти не воркуєш темними ночами? О, моя русалка, чом ти не щебечеш пташкою дзвінкою? Чом ти не колишеш мого серця стиха? Чом не розвіваєш мого суму лиха? Згадую я ночі, місячні, розкішні, співи соловйові на розквітлій вишні і сумну музику нашої розмови. Згадую тебе я, згадую і гину, і туди думками, як на крилах лину. О, моя русалко з кров'ю крижаною, о, моя русалко з Божою душою. Все візьми у мене, все, що серце схоче, тільки сядь ти поруч янголом зо мною. Ніжна русалка з русою косою. Стануть тихо віять пахощі майові, стануть знову вити співи соловйові. Ти почнеш казати, як на струнах грати, а у мене серце буде завмирати. І коли зомліє від твоєї ласки, смерть для його буде кращої від казки.
Улюблений Миколи Лисенка. Чи можна сказати, найулюбленіший учень Миколи Лисенка. Кирило Стеценко. Як приємно, що Кирило Стеценко народився на Черкащині. Леонтович 50 кілометрів від Умані. Тобто всі вони десь тут коло нас. Кошиць на Черкащині. Тому не дивно, якщо в наших містах звучить українська пісня в їхніх обробках. Милість спокою. Це супердовершені твори, які ми взялися співати для вас сьогодні. Кирило Стеценко.
Благословен той, Що приходить, в ім'я.
Ми вам дуже вдячні. І все на світі треба пережити. І кожен, підскажіть мені, це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минуле плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, як осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. То хай буде все побачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити, це зветься досвід.
Витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Можна ще й далі говорити, отак, як є. Бо може бути гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки мозок от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, люденьки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, як осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Дякую вам усім.